Всім привіт, приїхали ми на річку Десна, будемо знову ловити на фідер, виїхали на вечірній кльов.
Да, приїхали ми на яму, яма тут десь у нас метрів десять-дванадцять. Попробуємо на виході. Може, якісь лящики проклюне.
Отака от у нас локація тут. Так, отакі каші ми взяли з собою фанатіковські, одна хитрий лящ, друга лящ шоколад. Будемо сподіватися, що на них щось візьме. Владік там он уже колотить. Що там, каша місяця?
Да, така що й сам би їв.
Так, погнали, зараз будемо робити перші закиди.
Да.
І будемо дивитися, як і що воно покаже.
Будемо кидати на виходи з ями, так. Щоб у нас яма прямо по периметру, ми трошки в сторону. Туди, от, в рибний цех. Оп. Будемо зараз закармлювати точку, кліпсуватися. Все як положено. Вона вже впала.
Бо нам спеціалісти советували так робити.
Вот именно.
Кажуть, кльов тоді буде сто відсотків. Там хтось кричить уже.
Виріжеш.
Поки чекаємо першої покльовки, Владік каже, зараз буде ще одну удочку майструвати. Каже, хочу на дві сразу.
Да, щоб наверняка було. Не по очам, а в бров. Так, у Богдана у нас перше клювання. Зараз ми... Конець затрусився, як неживий. І бросило. А так гарно було.
Зараз воно присмакує трошки кашу.
От іменно.
Бо кашу такої намішали, що без шансів.
Якась,
Тепер у Владіка вже конець труситься.
якась дрибна, наверное, либо йоршик. Може повіситься на черв'ячка і сидіть. Будемо дивитися зараз.
І та сама ситуація. Дьоргнуло і все, і тишина. Будемо чекати. Така от у нас різка зміна погоди, тільки що стояли, сонце світило, а тут уже отакий от дощик літній пішов. Такий от другий заброс, сразу плотвичка така о.
Так, друзі. А ну, щас я...
Даже ще каша не вимилась. Швиденько взяла.
Отака за ладошку, можна сказати.
Думали, може мелоч якась, або єлі-єлі дибало, оказується, не мелоч.
Вот так от. Ще тяне в нас. Тяне, тяне, тяне. І там плотва акуратно. Ой-ой-ой, яка трофейна.
Туду, друга.
Друга у нас.
Така якраз на пожарочку.
Плот...
Красива буде. Спинка в неї, я вже бачу отсюда м'ясна.
Красива така, як тулубеник, мені кажеться. Так, друзі, зараз будемо знімати. А я вже у нас другу закинув. Отуди в степь. Мені кажеться, там іменно самці одні водяться такі хороші. І зараз ще одну буду закидувати. Така річка невеличка.
Невеличка.
У нас там озеро, це із гімалайських джерел воно тече, мені кажеться.
Є мала.
Так, друзі, у Богдана ще одне клювання.
Ні, є, є.
Кидає під бережок.
Нема. Холосте, холосте. Нічого, наступне буде краще. Так. Поки я закидаюся, у Богдана ще одне клювання. Таке потужне було.
Оце, оце щось должно бути.
Оце щось іде, каже, іде таке, бачу, льоску в сторону гне, комарі довбуть за спину, ой-ой-ой. Подивай, подивай, хороша, хорошенька, хорошенька плить. У нас отаке плотва...
Ух, ну ця меншенька, ця сама менша, мабуть.
плотвяче місто, мені кажеться, сьогодні.
Одну плотву беремо сьогодні.
Да. Клює на опариш.
Воу-воу. Так, друзі, у нас тут отакі гості підійшли. Можна зараз попробувати, звісно, покормити оцю плотвину, що ми спіймали.
А ну кинь, отсюда просто попробуй.
А ну, на, кидай, бо неудобно.
Отак от. На.
А то йди. Отак от, оп, по красоті схавала, молодець. Ми ще поймаємо, дамо, далеко не тікай. Отаке от у нас сусідство сьогодні.
Так, от у нас ще у Богдана покльовочка. Я поки що холостий, тільки знімаю. Богдан став, походу, на рибну точку, є, щось іде. Невеличка, ну плоточка.
Ще одна.
Ще одна. Ну цю вже, я думаю, лелеки ми не віддамо.
Ну да. Ми через одну хоч будемо.
Треба суж... Да, треба собі на пожарочку щось набрати.
Щось на твою взяв.
Нема?
Ні. Ну, дуже довго вже тіліпало. Ти знаєш, що в тебе тут узілок на поводку?
Так?
Ти бачив, що в тебе узілок на поводку?
О. І нема ні хрена.
Було таке симпатичне клювання у Владіка.
Да, можна сказати, перша нормальна покльовка за годину. І холоста. Ну нічого, будемо далі кормити. Може, щось і буде. На вечірні он щось дрібне йде. Зовсім маленький йоршик. Йорш. Що це таке? Щось непонятне, що це таке.
Лови його.
Це бичок. Отакий от. От у нас тут бички. Я перший раз тут ловлю бичка. Отакий от. Ну, ми випустимо його. Лелеки немає, щоб віддати. Нема наче. Хай живе. Я ще раз туди перекину тоді.
Отак от, друзі, не корміть лелеку, тому що клювання більше не буде. І тільки скормили рибинку лелеки, і кльов повністю прекратився. Хто тут винуватий? Я думаю, Богдан. <laughs> Кормимо все в одну точку, кидаємо, і кльова немає. Так, отака Богдана покльовочка з ями у нас закинув на яму.
Да, нема нічого.
Нема? Дуже потужна була. Така довго ждали, звісно. Ех, обідно, ну нічого, будемо ще ждати.
Нема, об'їло.
Об'їло. Ну, в мене покльовочка тільки що забубенчикала. Може щас,
А може і чехлами поламав, так вставав. Чехол захрустів, я чую.
може на вечірок ще проклюне. Будемо ждати.
Блять, красива така покльовка.
Так, друзі, у Богдана обратно произошла покльовка. Вже він, чувствую,
Ну як покльовка? Я вже витягував в надіжді, що там нічого немає, бо вже їх покльовок не було. Чисто на перезакид. А оказалась така невеличка густірка.
да, зажрала так, що аж очі повипадали.
Так, Владік щось тяне, було клювання.
Нарешті, нарешті. Іде щось, іде невеличке, ну єсть. Блін, це я твою зацепив. А як я твою зацепив? Зараз оборветься, друзі. Це, це екшен. Лящ. Чи подлящик, чи це густерочка, чи це синець. І його хищник ось де убив. Не, ну це синець невеличкий попався, отакий от у нас. Маленький, ну нічого. Була б лелека лелеці віддали, а так коти поїдять. Так, друзі, ви дивились на карті, якесь нове озеро ми знайшли. Богдан час витягує, вже будемо завершувати рибалку.
Є щось.
Є щось? Да, єсть, єсть. На остаток у нас. Що це у нас? Пан синець.
Синець, да.
Синець. От такі от ребята.
Щось він якось взявся, інтересно, я не пойму.
Ну все, ми все...
У нього льоска под эти зайшла, о, розпутався.
О, все вже. Все одно ми будемо завершувати вже досить. Зараз поїдемо краще нове озеро знайдемо і вам покажемо тоді, яке воно.
Так, на сьогодні наші пригоди завершуються. Бачили ми багато покльовок, але риби багато не бачили. Трошки половили, пару плотвичок, густірка чи синець там щось було.
Да. Переїхали на другу сторону річки. Тут дуже багато знайшли ми пляжів таких капітальних, куди можна їздити віддихати. Озера, якого хотіли, поки що ще не знайшли. Якщо знайдемо, потім запишемо ще із озера.
Да.
Ну а так, поки будемо вже прощатися. Всім пока, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не забувайте про коментарі.
Всім пока.